Я зараз знаходжуся в Туреччині на міжнародній конференції, місто Кемер. І в мене такі враження, я спілкувалася з багатьма людьми, познайомилася все з новими і новими. Моє коло друзів розширюється. І що мене вразило? Мене вразило, що в нашій компанії і в команді також розвиваються як люди від віку 18, навіть 16 плюс років. Дітки маленькі, які приїжджають зі своїми батьками, вони вже свої команди будують, свої плани, вони вже також вчать людей у своїх мріях дитячих, здоровому способу життя, активному довголіттю і так далі. Це так приємно. А ще мене вразило те, що люди, яким 60 плюс, 70 плюс, 80 плюс, вони настільки активні, позитивні, веселі, перельоти, подорожі, спілкування. Це ну, енергії багато, яка б'є ключем в будь-якому віці. Ось що таке здоровий спосіб життя. Ось які результати дає концепція здоров'я. Ти живеш без болю, без хвороб, без діагнозів, з гарним виглядом. Ти маєш можливості подорожувати, спілкуватися з різними людьми. Ти маєш можливість, саме головне, допомогти іншим людям отримати якісне здоров'я і іншу якість життя. Тому, друзі, кому цікаво, відгукується те, про що я сказала, ви можете так само прийти в нашу команду і отримати всю систему, яка дає здоров'я, красу, енергію, якісне життя, можливість подорожувати, можливість розширювати своє мислення, здійснювати свої мрії, і все це не голослівно, тому що 2,5 роки тому я була звичайною вчителькою, яка цього всього не мала. Мала просто вбите здоров'я, нервову систему, ніяких мрій. Я собі не дозволяла мріяти, тому що розуміла, що ресурсів у мене тоді на той час не було. Зараз все кардинально змінилося. І тут я також побачила людей різних професій, з різних країн, але всі ми об'єднані одним і тим самим – допомагати людям змінити своє життя. Кому цікаво, звертайтеся, я вам в цьому також допоможу. Я покажу вам інший шлях, іншу якість здоров'я, енергії і ваші конкретні кроки до нового життя.